Понад 30% території України заміновано. Одна із найбільш постраждалих областей – Запорізька. На окупованих та прифронтових територіях поля, лісосмуги, водойми та будинки просто всіяні вибухонебезпечними предметами. Їх щодня невтомно знешкоджують піротехніки ДСНС. До їхніх лав за останні півтора року приєдналося чимало переселенців. Кореспондентка ТСН Кіра Овес розкаже більше.
Спокійне життя Сергія закінчилося з початком повномасштабного вторгнення. З дружиною та двома доньками йому довелось покинути рідні Пологи і роботу у торгівлі. Родина знайшла прихисток у Запоріжжі. І саме тут чоловік вступив до лав піротехніків ДСНС. Саперську справу вчив з нуля.
Я розумію, що це така відповідальна робота, і хтось в подальшому, ну, хтось повинен розміновувати, ну, деокуповані території.
Місяць теорії, безсонні ночі за конспектами і небезпечна практика. Вже півтора роки чоловік розміновує звільнені та прифронтові території України.
Мені запам'яталась перша ротація в Херсоні на деокупованій території. Там я вперше знайшов протипіхотну міну ПМН-2. Якщо на неї наступити, то кінцівки 100% не буде.
В окупованих Пологах у чоловіка залишилась квартира. Він мріє про час, коли візьметься за розмінування свого краю. Виїжджати на виклики рятувальникам доводиться щодня. Місцеві постійно знаходять уламки ракет, авіабомб, касетних снарядів біля хат та в полях. Чимало вибухівки знаходять і на осушених ділянках Дніпра. Серед них багато вибухівки, яку річка ховала з Другої світової. Навіть пролежавши понад 70 років у воді та землі, вибухівка становить небезпеку. Загалом з початку року на Запоріжжі надзвичайники знешкодили з півтисячі вибухонебезпечних предметів.
Це, як правило, системи РСЗВ «Град», «Смерч», «Ураган» та велика кількість касетних елементів. З міста Запоріжжя вивозили ракети, це безпосередня робота з шахедами. Також це вивоз авіаційних бомб ФАБ-500 з міста Оріхова, з міста Гуляйполя.
Найголовніше для сапера, кажуть у ДСНС, практика. Із повномасштабним вторгненням її, на жаль, чимало, визнає Олександр Вінницький. Розміновування обрав ще з юнацтва, надихнув його дядько, який також був сапером.
Ця професія захоплює тим, що кожен день це різні виклики, це робота пов'язана з різноманіттям. Саме головне, що коли виконуєш цю роботу, ти розумієш, що ти убезпечив людей.
Роботи піротехнікам додається з кожним звільненням міст та сіл. Аби очистити українську землю від російської вибухівки, кажуть сапери, знадобляться десятки років. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.